Привіт, мої хороші! Дуже приємно, що ви дивитесь моє відео, мій розклад. І я буду вам вдячна за лайк, за підписку. І сьогодні розклад я вирішила зробити на тему, що наповнює вас енергією, де вам набирати сил. І ось такі підказки. Тому обирайте один з трьох варіантів: перший, другий, третій. Що вам підказує ваша інтуїція, можете поставити на паузу. І продовжуємо. Отже, хто вибрав перший варіант? Шестірка мечів. Вас наповнює енергією поїздка в нове місце, часті подорожі. От коли ви йдете в щось нове, коли відчуваєте, що засиділись, то задумайтесь про поїздку в гарне місце, туди, де ви надихнетесь і отримаєте сили. Тобто сидіти на місці – це точно не для вас. Також, якщо вас не влаштовує ваша діяльність, то важливо її змінити і піти в нове. І це теж дасть вам сили і енергію. Хто вибрав другий варіант? Королева жезлів. Королева жезлів говорить про те, що ви добре себе почуваєте і вас наповнює енергією тоді, коли ви займаєте в соціумі статусне положення, коли ви займаєте керівну посаду, коли ви активна особистість, коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, коли ви з пристрастю займаєтесь улюбленою справою, це для вас дуже важливо і дає вам сили та енергії. Займатися якоюсь творчістю. Коли ви яскрава і незалежна особистість, це дає вам сили. Тому ви повинні бути зайняті чимось, в ідеалі поєднувати кар'єру чи власну справу із сім'єю. Вам важливо займати керівну посаду, це однозначно. І також вас наповняє енергією, коли ви в центрі уваги. Хто обрав третій варіант? Королева мечів. Енергію вам дає інтелектуальна зайнятість. Добре, коли ви займаєте керівну посаду також. Ви любите, коли є дисципліна і порядок, і вас надихає навчання. Навчання цьому порядку, так сказати. Для вас добре все розложувати по поличкам. Ви наповнюєтесь, коли доносите інформацію людям, коли щось пояснюєте, роз'яснюєте. Сила у ваших словах. Вам завжди потрібна чіткість і ясність в ситуаціях. І також вам дає енергію самопізнання.
Дякую вам за вашу увагу. Я бажаю вам побільше сили та енергії.